Сьогодні двадцять четверте нуль дев'яте і в Італії сьогодні вперше, вперше розпочалась справжня осінь. Ось так затягнуло хмарами небо, все, вологий асфальт, і прям пахне осінню. А ще сьогодні символічна і неприємна дата. Сьогодні рівно сім місяців з того моменту, як в Україні йде війна. Що можу сказати? Нічого, бо я в цьому не розбираюсь, я не є там військовим аналітиком, політиком, терепиром. Але я трошки дружу з головою і знаю математику, дивіться. Один патрон для ка сорок сім стоїть близько одного євро. Хто за кордоном, ну, напишіть в коментах, що таке одне євро зараз в Європі. Це нічого. Це пачечка тік-така, і то в супермаркетах, да, там? Ну, навіть квиток, здається, коштує два євро, да? Тобто, а це один патрон, який, можливо, можливо, якщо він буде запущений правильно, в правильну людину, то, можливо, він через якийсь час потрапляння цих патронів в голови, запудрені голови людей, можливо, так вирішиться війна. До чого я веду? Один євро – це нічого. Нічого в Європі, і вже це до сорока гривень в Україні, вже, напевно, з початком війни це вже нічого і в Україні. Але це один патрон. Зрозуміло, так? Один раз відмовили собі там кофе, один раз пройшлись пішочком по такій чудовій, чудовій погоді. І отак допомагаємо, допомагаємо і поступово Україна переможе. Україна в будь-якому випадку переможе, просто, ну, ми можемо пришвидшити цей процес. Ось. Все, що я хотів сказати. Радійте життю, допомагайте зе ес у і всім гарного дня.